У Прилуках триває цикл тренінгів для активної громадськості міста. Нагадаємо, двадцять четвертого червня у Прилуцькій міській раді стартував тренінг від партнерської громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку». Співпрацю започаткували в рамках проєкту «Безпека». Його впроваджують на Сумщині та Чернігівщині. Прилуки увійшли в десятку громад-учасниць нашої області. першого липня тренер проєкту Євгеній Федоров провів другий тренінг з надання фізичної безпеки. До прослуховування долучились працівники соціальної сфери, посадовці Прилуцької міської ради, освітяни, а також представники громадських організацій міста. Новою та пізнавальною інформацією оволодів голова Прилуцької філії Червоного Хреста Артем Алєксандров.
Дійсно було дуже цікаво, класно, сучасно, все швидко, доступно. Приємно, що запрошуються громадські організації на такі навчання, заклади освіти, тому що я вважаю, що наш час це дійсно актуально і цю інформацію має взагалі знати кожен. Сьогодні у нас була тема фізична безпека, розповідали, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ми розглядали ризики, розглядали також ситуації, в яких ми ведемо себе тим чи іншим чином, і також розповідали нам про обстріли, про різні ситуації, які можуть виникнути в такий нелегкий час. Я, наприклад, дізнався, як правильно складати той самий тривожний чемоданчик, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації, що необхідно брати, на який термін це треба брати, як до цього готуватися, наприклад, якщо ти плануєш план евакуації, наприклад, родини там, чи друзів.
Найближчим часом у Прилуках пройде останній тренінг, спрямований на посилення стійкості громади до впливу війни. Це допоможе містянам вивчити важливу інформацію, говорять експерти проєкту.